Всім доброго дня! Сьогодні нове відео. Мене звати Галина і ви на каналі «Вийти заміж за італійця». Я е, за італійцем замужем уже вісімнадцять років, в Італії двадцять. Я завжди кажу на, на початку відео зараз, тому що люди, які заходять е, нові, не знають ще нічого про мене, моєї історії, тому я нагадую, щоб потім не писали мені знову «розкажи заново все, як ти попала, що ти там робиш і як воно є». Так що кажу вам, <laughs> кожен раз нагадую. От. Дівчатка, у нас сьогодні погодка знову спортилась. Бачите, коли в Неаполі нема сонця, то так аж кінець світу. Темно, сіро, ну як кругом. Але тут привикши всі до сонця постійно. То коли встаєш зранку і дощ, і так темно, то аж себе почуваєш якось по-другому навіть. Ось так. Дівчатка, хочу поділитися з вами. У мене є два вазони калико. І вони не цвітуть. Уже який третій, четвертий рік вони в мене і не цвітуть. Що мені робити? Підкажіть, щоб вони зацвіли. Ось такі вони. Тут уже чогось цей листочок геть пов'яв. Підскажіть, що робити. Листочки тут гарні, зелені, все, а не цвітуть. Ось так. Покажу, як італійці в основному снідають. Я... У кожного вдома є такі сухарики, бачите, вони постійно мають бути. В них це купляють як основний так само продукт, коли йдуть, закінчується і купляємо знову такі сухарики. От мармелад, у мене абрикоси зверху тут або мармелад, або нутеллу можна намазувати. І я покажу вам, як бистренько собі приготувати молоко. Наливаю сире холодне з холодильника і каву із цього, із гейзерної кофеварки. І оця кава така добра, вона мені зранку так подобається. Не треба нічого, ну, тільки каву готувати. А молоко холодне, і це, і гарячу каву туди долить, і то, що треба. Так що попробуйте, бачите, яка кава вийшла. Молоко сире.
Ось такий сніданок. Хто ходить там по, по барах робити сніданок, то там беруть корнет, беруть якісь ще солоденьке. А вдома то ми отак робимо. Печенька у мене це з гречневої, з гречневої муки. Вони зараз продають багато, вони такі не, не солодкі майже, трошечки тільки. Мені дуже подобається. Ось такі сніданки в них. Такі, бачите, сухарики продаються в таких пакетах, або квадратні, або круглі. Такі ми такі, такі купляємо, що я вам показувала на сніданок. Ось це у нас вже тут залишилося один. Тут їх три-чотири буває в таких, бачите, запечатаних. Хватає надовго. Я не знаю, чи є в Україні такі, ну, напевно, є, бо вже все є в Україні також, як і тут. Дівчата, мене просили в коментах там показати, дуже просили деякі жінки показати, як я роблю мої квіточки паперові. Я показувала там топіарі, які я зробила із бумажних квіток паперових. І просять мене показати. Я в цьому відео вам покажу трошки, може комусь і не інтересно, я поставлю в кінці, кому інтересно, подивиться. Кому не інтересно, не дивіться. Ось такі квіточки, бачите, паперові. Такі бутончики, так само у мене є цілі букетики з цих бутончиків. Можна такі букетики робити. Ось і я покажу сьогодні, як робити. Скоренько відео. От. Такі, бачите, гарненькі. Кому інтересно, інтересно, кому не інтересно, не дивіться. Але в кінці буде, тому що якщо хтось не хоче, може не дивитися в кінці. Кому інтересно, хай дивляться. Е, хочу ще сказати за кухню італійську. Е, так, і я вже розказувала про італійську кухню. Деколи виставляю рецепти, бачу, людям також подобається. І мені подобається італійська кухня, тому що вона проста. Е, якби є і блюда такі складні, що треба їх повозитися, щоб зробити і знати зробити. Це такі, як лазанья, там, ну, воно вважається складне, але якщо ти вже знаєш його робити, то воно не сильно складне. Паста форно, це макарони, що кладуть в духовку з такими маленькими котлетками, вони роблять або просто з фаршем, і їх там із цим, із соусом так само, я колись вже і показувала, по-моєму, так само. От. Але в основному кухня їхня, вона дуже проста і легка в приготуванні. Не сидять вони над борщами, над супами, так як мені пише там одна моя тьоска Галинка, яка з Америки. От, в неї теж свій канал.
Несе Галя воду, так що, дівчатка, заходьте, кому інтересно. От. Е, називається так. І ми з нею, я на неї підписана, вона на мене, деколи коментує мої відео, я її. От. І е, багато хто, хто пробує італійську кухню, вже е, ну, важко тоді переходити, варити знов супи чи ще там. Хоча мені подобаються супи, мій чоловік не їсть ні суп, ні, ні борщ. Він борщ попробує, може там ложечку з'їсти, але таке густе тільки вибирає, щоб рідкого не було. От, а в основному не хоче їсти. А коли приїжджає в Україну, то він там все їсть, тому що там немає італійської кухні. Хоча ми, як їдемо в Україну, ми веземо з собою купу продуктів їхніх італійських, щоб там готувати макарони і соуси, і все на світі. І готуємо там також їхні блюда. Ну, воно виходить інакше, але в основному він їсть українську кухню, коли він в Україні. А тут він не сильно хоче їсти, <laughs> щоб я йому готувала. Так що так. Таке відео сьогодні трошечки про все буду показувати, розказувати, тому що мене просять і за то, і за то, і за то покажи. Так що я стараюся показати те, що можу. І за соду там мені написали багато, що користуються, і все воно працює. Одна людина написала, що не працює. Не знаю, хто це така, чи вона взагалі то пробувала, чи не пробувала. Так що, якщо більшість каже, що працює, то одна людина пише просто так, щоб тільки мені чимось насолити в коментах. Я думаю, це так працює. От. І італійці зараз міняють, міняють про нас дуже після, після того, що там наговорили американці і все, міняють дуже, ну, якби, свій пункт, punto di vista, ну, своє мнення, як кажуть, свою думку про нас і починають розуміти, що вони помилялися так само, і що вони винні в цьому всьому так само, не менше за всіх інших, тому що не допомагали так, як треба, тому що м- дивилися в другу сторону, аби тільки нас то не касалося. От. Ну, зараз побачимо, чим воно все закінчиться. Я українцям бажаю всім терпіння. От, і все-таки є надія, що в цьому році все закінчиться. Надію, що в Україні буде все добре.
Тому що українці заслужили жити спокійно і щоб ніхто нас не довбав, не, не мучив, не, не воював з нами. Уже скільки можна, вже роками це все, як кажуть, продовжується. Дуже хочеться, щоб був спокій і було все добре в Україні і всіх нас по світі. Так що, дівчатка, таке відео сьогодні. Дівчатка, ось що потрібно: гофру, бумага любих кольорів, і зелений, і, і ясне діло, що має бути, тому що мають бути листочки отакі з зеленого тут у розочках цих. Так що і сама ножка зеленим. Так що і проволочка таку, як я використовую для бісера свого, клей, ножниці і все, що треба. Буду робити сьогодні з розового, я на око так величину квітки буду робити, отаку, наприклад, листочок такий буде. Чим менший, тим буде менший, менша квіточка, чим більший, тим, я маю в виду висоту. І ось так складаємо. Дівчатка, я не, не вимірюю нічого. Коли треба, тоді міряється. Коли просто робиш квіточку, не обов'язково нічого тут міряти. Просто нарізаю, нарізаю листочки. Його треба іще скласти отак. І ще складу. Ось так. І тут, де оці стики розрізаю, щоб воно все має бути окремо кожний листочок. Тепер робимо листочок отак. Робимо такий, закругляємо його. От, лепесток, як кажуть. Бачите, зробили їх декілька. Ось так. І з гофробумаги їх дуже легко. Ну, це щоб цих не було таких кутів. І робимо так чуть-чуть його. Бачите, руками легесенько. А тут можна просто або нічого не робити, потім воно приклеїться і буде добре. І так всі листочки. Хоп. Ось так. Чуть-чуть їх треба позгинати. Навіть два зразу, бачите, зробила. Ось так. А тепер, бачите, я ось робила деякі розочки всередині тут біле, тут зелене. Можна просто зелене робити. А мені так подобається. Тут, бачите, зелененьке все. Тут робимо тепер такий шарик із паперу, з якоїсь салфетки. Зараз я покажу. Просто беремо салфеточку або бумагу ту ж гофру і робимо таку Серединку, ось як кажуть. І я його, ту серединку, у мене є ось жовта салфеточка, ще використовую, буває, якщо немає бумаги такої підходящої, то цієї салфеточки вирізаю такий кусочок, щоб накрити його. Бачите, любий кусочок просто накриваємо, щоб воно було естетично гарно. Ось так. Ну і клеїмо, тут приклеюємо, можна потім приклеїти, як хочете. І ось так робимо. Тепер будемо листочки отак складати один до одного. Ось так. І приклеювати. Бачите? І ось так. Ось така квіточка виходить. Далі, далі, далі. І так далі ви накладуєте. І самі, див-, самі дивитесь, де його треба прикласти, там, де нема, там і накладаєте. Отак. І все, і кожний листочок це так приклеювати. Можете його мотати ниточкою, можете е, проволочкою мотати, як хочете. Але краще приклеювати, воно буде триматись хорошо. І так, якщо ви хочете отакий тільки бутончик, ось, допустим, так, у мене є отакий. Там також серединки, бачите, така ця шарик такий скручений. То ми накладаємо так два-три їх оцих листочки. Ось так. І треба, щоб воно трошечки так було сюди. Бачите, і такий вже бутончик у вас буде. Ось, а тепер е, вирізаємо листочки от, от такі зелені, можна й тонші. І ось до бутончика отак прикладаємо, так. Бачите, його можна ще потім скрутити отак, щоб воно було більш таке натуральне. Три листочка таких прикладаємо. І потім я докладаю сюди проволочку, отак, з цього дротику. І скручую отак. Тут бачите, який бутончик. Ось так. На проволочка і бумагою його обкручувати потім. І все, бутончик готовий. А якщо вже хочете розочку, то продовжуємо далі отут накладати листочки, отак. Отак приклеювати. Бачите? Ось так. І буде вам розочка, якої ви хочете. Чим більше ви наклеїте, тим буде більше Треба тільки на одній відстані клеїти, ну якби не вилізати, не вилазити за, за бортики. Як вам сказати, не знаю, як це об'яснити. Щоб воно на одному рівні були ці листочки, не треба їх вище або нижче. Коли ви будете нижче робити, воно буде вже по-другому виглядати. І ось так приклеюємо листочки всі один до одного. Я закінчу, потім покажу. Ось таке, бачите, от така малесенька в мене вже вийшла розочка. Можна далі продовжувати, приклеювати, приклеювати один на один так листочки. Бачите? Ось так і робиться рози, рози мої. Ось тут, бачите, які. Ну, тут тверденька, гарна бумага у мене, а тут м'якша трошки. А у цих ось білих розочках тут іще м'якша бумага. І воно трошки по-різному виходить, бачите. А так, в основному, ось такі гарні розочки і букетики потім робите. А також ж ці. Так що дерзайте. І ось так я приклеїла тепер листочки, бачите? А тут воно ось залишається такий кусочок. І тут ми будемо додавати або проволочку. Ви можете навіть на палочки оті такі дерев'яні його приклеїти, якщо ви хочете такі рози, щоб не згиналися. А якщо щоб згинались, то проволочку. І її обгортати потім бумагою. Ось я відрізала кусочок проволочки, і я її отак накручую. Отут. Потім все поправиться, отак його поприклеювати можна ці листочки, якщо вони не тримаються. Добре. Ну, ось так. Я його тут накручую і отак роблю ножку таку. Бачите, потім треба накрутити сюди, ось тут клей, приклею папер. Паперу спочатку такого я накручу, а зверху потім зеленого, щоб воно було товстіше. Бачите, ось так. Просто на клей, клеєм намастили папір із любого кулька паперового. І отак його крутимо на оцей дротик, на цю проволочку. Ось так. Бачите. І все. І потім можна листочки ще тут робити до розочки. Але якщо ви букетик робите, то їх там і не буде видно, їх можна окремо просто. І ось така розочка виходить. Так що, дівчатка, пробуйте, кому подобається.
Ось я з моїми квіточками, які я сьогодні зробила, бачите, для вас, щоб показати. О, деякі в мене вже були зроблені. Так що, дівчатка, дивіться в кінці, хто хоче такі квіточки робити. Я там показую на, на одному прикладі. І робіть. І ось так, дівчатка, у мене такий букетик тут. Корзинка також моя з паперу, бачите, зроблена колись. І отак можна, тут додала це вже штучні листочки такі висячі. І такий букетик у мене із квіточок на полочці. Бачите, ось така краса. Ось таке сьогодні відео вийшло, дівчатка, з таким букетом. От. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Дякую всім за перегляди, за коменти, за підтримку. Всім добра і миру.